Доброго всім дня. Сьогодні хочу трішки показати деякі розміри і як що робилося, а саме по передньому мосту, передньоприводному мосту до, ну, такого плана мото, міні-тракторів. Як я це робив? Почнемо з гойдалки. Гойдалка. Було виточено три втулки. Кругляк 50. Ось, як можете бачити, одна, друга, третя втулка. По наружі 50 кругляк. Середній втулка довжиною 11 см. Внутрішній діаметр підганялося під шкворень ГАЗ-53. Це шкворень діаметром 30 мм. І обща длина шкворня, якщо, ну, для розуміння, я приблизно вам скажу зараз, 19, ну, 19,2. 19 см 2 мм. Ця втулка, внутрішній діаметр був проточений так, щоб шкворень заходив з натяжкою. Потім сверлиться тут два отвори і нарізається різьба. Для чого? Для того, щоб цей шкворень зажати, щоб він не ходив ні взад, ні вперед. О. Ця втулка приварюється до чулка. О, наступне. Наружні ці дві втулки. Шириною вони, ну, чуть більше 4 см. Вони підганяються під оці ось втулочки. О, це втулки також, ну, ГАЗ-53. Ну, я робив у себе з автобуса Еталон. О, ну, зараз буду робити із рідних втулок ГАЗ-53. Втулки, оці втулки металеві, коли виточуються, край втулок робиться такий невеличкий потайчик. Ну, там він не потрібний дуже великий, з одної сторони більший, з іншої сторони менший. Коли вставляється сюди втулка, вона краї розвальцьовується. Для чого? Для того, щоб цю втулку потім можна було прогнати чи шариком, чи райбером. Тобто підігнати цю втулку тоді вже під шкворень. Але перед цим, як встановлювати цю втулку, так як це бронзова, чи не знаю, з чого вона. Ну, грубо говоря, беремо бронзову.
Якщо приварюють, бо ця втулка — це кріплення до рами. Сюди приварюються дві пластини, кріплення до рами. І якщо приварити ці пластини, то ця втулка потече, бо на м'який метал при зварюванні велика температура, вона потече. Спочатку приварюються бокові пластини кріплення до рами, виставляється це все. О, і тільки потім запресовується сюди втулка, і краї розвальцьовуються, і вона підганяється під шкворень. З одної і з іншої сторони так само це робиться. Наступне. Переходна плита під бортовий редуктор. Розміри 17 на 12,7, ну 13, 12,7, 13 сантиметрів. Товщина металу 12 мм. Дуже велика подяка Дімі. Він, як буде дивитися це відео, зрозуміє, за кого це йде мова. Він мені підігнав такий метал безвозмездно і оцей шкворень із цими втулками. За це я йому зробив отакі переходні плити, виточили йому, і отакі виточили втулки під гойдалку. О, це робилося в двох екземплярах, бо я трішки хочу свій мост модернізувати. О, і так воно вийшло, що безплатний метал, бо метал я такий трошки проблемно знайти, такий товстий метал. Як це все робилося? Тобто вирізалися такі пластини по розміру 13 на 17 см, зварювалися до кучі сваркою з чотирьох сторін. О, ось так вони були зварені. Ні, вже не так, отак ось. Отак ось були зварені вони. О, і сюди приварена була велика труба, щоб внутрішній діаметр був не менше 100 мм. Для чого? Коли приварюється ця труба, ця труба зажимається в токарний станок. І тоді вже в токарному станку свердлиться отвір і розточується до потрібного розміру. А саме в даному випадку 10 см. Чому 10 см? Тому що на бортовому редукторі волинянки, як можете бачити, ось є ось тут такий ось бортик. Ось він з цієї сторони, як можете бачити. І оця переходна плита стає сюди. Все, переверну.
Як трішки десь, може, навскоси стала, ну вона дуже вплотну підганяється, щоб вона чітко ставала. Як я сверлив ці отвори, як я розраховував? Розрахунків не було ніяких. Тобто, коли був проточений цей отвір, було приложено на корпус бортового редуктора, перевернуто в обратну сторону, і отут, в оцих двох отворах кернером. Кернер був підігнаний так, щоб він плотненько заходив в цю різьбу, тут різьба на 12, і зроблені насічки. Потім просвердлені отвори. Це було, ну, як я робив в двох екземплярах, це було зварені 4 плити разом. Потім, коли воно було просвердлено, розвернуто і підігнано ці просвердлені отвори по нижніх отворах, вкручені два болти знизу, піджата, ну, оця плита до корпуса. І ось тут тоді вже воно опять переверталося, билися нові насічки і свердлився отвір. Отвори. І ось так воно получилося, переходні плити. Переходні плити були зроблені трошки зміщені на одну сторону, центр оцього. Тут менший діаметр, тут більший. Чому? Тому що от з більшої сторони, де більша оця стінка, приварюється кріплення під наконечник, тобто під поперечної тяги. Ось так були зроблені переходні плити під бортові редуктора. Наступне — це кріплення нижніх шарових опор дев'яточних. Також були зварені 4 штуки в кучу. Ось така ось трубка була приварена сюди. І зажати це все діло в станок, і просверлений отвір, і підігнано під оцей розмір шарової опори нижньої. Розрізавши це все діло, кожну деталь окремо, вставлялася сюди шарова опора і просверлювався. Отут робилась насічка кернером, просвердлювався отвір і нарізалась різьба. Тоді шарова прикручувалась сюди, Зажималася. І робилось так само з іншої сторони. Робився насічка, свердлилось отвір і нарізалась різьба. Різьбу я нарізав тут М10, шаг 1,25. Ну, так як і в дев'ятки тримаються ці шарові на таких болтах. Розміри цей кріплення нижніх шарових 6,5 на 9,3. Да, 9,3. Тобто 6 сантиметрів 5 мм на 9 сантиметрів і 3 мм. Ну, це чорнова вона розміри, тому що воно буде приварюватися знизу, з цієї сторони. Воно буде приварюватись знизу, буде тут вимірюватись центр. О, ну, це вже як це я буду робити, я буду показувати в наступному відео. Наразі всім дякую, до наступних відео.